Друзі, вітаю на каналі Укрпошта продовжує серію поштових марок «Героїчні професії», розпочату у дві тисячі двадцять третьому році. Цього разу Укрпошта присвячує випуск медикам, цивільним і військовим, які евакуюють поранених з поля бою, рятують їхнє життя в швидких та операційних, надають медичну допомогу постраждалим від ворожих обстрілів. Щоденно, попри небезпеку стати легкими мішенями для ворога, вони на передовій медичного фронту. Українські захисники називають медиків янголами війни, адже ці люди роблять неможливе, рятуючи людське життя. Сміливі та віддані своєму покликанню цивільні та військові медики не мають спокою ані вдень, ані вночі. Їхня відвага і неймовірна самопожертва – неоціненний внесок у нашу перемогу. Друзі, маю зауважити, що даний випуск є благодійним і купуючи даний набір, ви стаєте учасником благодійного збору, адже двадцять гривень з його продажу Укрпошта спрямовує на соціальні цілі. Друзі, даний аркуш складається з чотирьох марок та п'ять купонів. Художник Олександр Охапкін. Ось такий ось набор поповнив нашу колекцію. Друзі, чи придбали ви собі даний набір? Як він вам сподобався чи ні? І якщо не придбали, друзі, раджу придбати, оскільки, знову ж таки, залишиться пам'ять і плюс зробити корисну справу, власне, задонатити, зробити от благодійний внесок. Дякую, що подивились. До нових зустрічей!